Ось такі красиві та надзвичайно смачні овочі з восточною гостринкою можна приготувати до любої страви. Беремо свіжі огірки, пообрізали ось так у них хвостики і далі беремо зубочистку і ось так пробиваємо дирочки, робимо такі проколи. Далі огірки переклали ось таке відерце. Ми взяли десять штук огірків, беремо ще десять штук помідорів, от, і поробили такі ось надрізи. І теж перекладаємо у відерце. Далі взяли одну солодку перчину, порізали ось на такі шматочки і теж кладемо в відерце. Трошки перцю чилі і десь чотири зубчики чеснока. Беремо суміш зелені, у нас кріп, петрушка і зелена цибуля, і теж все в відерце кладемо. Далі гарно посолимо. Беремо ложок шість соєвого соусу і додаємо французьку гірчицю. Ну, так за смаком, може десь дві чайні ложечки. Соус перемішуємо. Взяли більшу миску, пересипали овочі і виливаємо в неї соус. Все гарно перемішуємо. Воно щось випадати починає, але ж беремо тако і перемішуємо. Содержиме миски пересипали знову в відерце, гарно все перемішали, накриваємо кришкою і ставимо в холодильник години на дві. Перед подачею на стіл ще раз гарно перемішали. А тепер беремо красиву тарілочку, викладаємо мариновані овочі і будемо насолоджуватися надзвичайним смаком.